Привіт!
Привіт!
Ласкаво просимо до робочих буднів.
Сьогодні у нас відверта тема. Ми будемо ділитись з вами таємницями. Маленькими, але дієвими.
Кава, міцна кава – ось мій секрет бадьорості. Тільки давай без банальностей. Ось мій секрет бадьорості. Душ, особливо контрастний. Ніщо так не бадьорить, як холодна водичка.
Контрастний душ не тільки збадьорить, а й допоможе вам схуднути. Він поліпшує кровопостачання і стан шкіри в цілому. Також позитивно впливає на ендокринну систему і зміцнює ваш імунітет.
Тут є кілька правил. Спочатку включіть гарячу воду. Потім переключіть на холодну і постійте бажано більше хвилини. Можете водити душем по проблемним місцям, так ви швидше схуднете. Далі запасіться грубим рушником і розітріть шкіру до рожевого кольору. Втомленість чи сонливість? Не чула. І я не чула ніколи. Спорт – ось що вам потрібно. Їли, пили, неважливо, що робили. Стали, 15 хвилин розім'ялися і побігли, побігли на роботу.
А мій секрет бадьорості – масаж, але не простий, а точковий.
Точковий масаж називають акупунктурою. Вперше його почали використовувати китайці 3000 років тому. Щоправда, для своїх масажів вони використовують голки.
Спочатку добре розігрійте руки, ось так, а потім помасажуйте мочки вух протягом хвилини. Ще допомагає розтирання кінчиків пальців. Ну і, звичайно, вода з лимоном. Путівка в Єгипет, ось що бадьорить. А ще новий купальник, шляпа і коктейль такий з зонтиком. Ну і нова зачіска.
Ой, ледь не забула. Ще один дієвий спосіб збадьоритись, да пробачить мене мій тренер, але з'їжте плитку шоколаду.
А ще улюблена музика. І гучніше! Сподобалось наше відео?
Підписуйтесь на канал обов'язково і ставте лайки.
А ще пишіть свої коментарі, ми їх обов'язково врахуємо.
Па-па!
Бувай!